Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Придурків геть! Придурків геть! Ганьба! Самі на себе! Шевченка ти читала?
Читали!
Що Шевченко казав?
Казав: борітеся і поборете. І ми боремося з цією владою.
Чужому навчайтеся і свого не забувайте.
І навчаємося, бо кожна європейська країна відстоювала свою свободу.
Що ти кричиш?
І за це ми зараз стоїмо в Києві. Наші діти зараз стоять і отримують палями від Беркуту. Я сам там стояв і отримував. І слава Богу! І дякуємо вам за те, що ви засуджуєте вільну Україну. За те, що ви затята комуністка і хочете допомогти комуністському режиму. Не треба мені нічого показувати. Людину характеризує її мова, а не документи. Дякую вам.
Всеукраїнського об'єднання забирайте.
Я розумію. Виховане у комуністській державі. Виховано в комуністській державі. А ми вільний народ. Мене виховала Україна. Я народжений в вільній країні.
А чого ви оскорбляєте нас?
Слава Україні!
Героям слава!
Гемосексуалісти!
Ганьба вам і вашій банді!